Основні рекомендації для представників 11-ї енергії. По-перше, для вас дуже важливо завжди рухатися, тому спорт повинен бути присутній в вашому житті кожен день. Далі вам потрібно працювати на себе. Ну, не те, що потрібно, але це рекомендація, тому що якщо ви народилися 11 числа чи 29 числа, вам буде комфортніше, коли ви будете працювати на себе і ви будете керувати процесом. Також для вас дуже важливо розкривати свій потенціал, розкривати потенціал в вашій силі. І також дуже важливо завжди розуміти, куди ви спрямовуєте свою силу, тому що сили внутрішньої у вас дуже багато. Ви можете робити безліч взагалі справ одночасно, але ви повинні розуміти, ви цю силу куди витрачаєте, на розвиток свого гарного потенціалу або на якусь агресію, на якісь причепки до інших людей. Ось тому за цим потрібно дуже уважно слідкувати.